Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі по бісероплетінню. Мене звати Анжела. Я хочу сьогодні з вами поділитись враженнями стосовно виставки ярмарки, в якій я приймала участь. Вона проходила на минулих вихідних, тобто вже пройшов тиждень, я зібралась з думками і тепер вже хочу з вами поділитись. Я говорила про те, що буду намагатись максимально зняти відео, але, на жаль, у мене не вийшло всіх дівчат, всіх майстринь, які були, відзняти, тому що я була зі своєю донькою. І, звісно, в моменти, коли не було людей, мені приходилось розважати, звісно, свою доньку. Тобто ми з нею грали там, нам дали кульку повітряну, і ми з нею кидали, грались, тобто розважались як могли. Тому я частину дівчат зняла, частину, на жаль, ні. Можливо, зараз компенсую фотографіями, тому що у нас там була дівчина-фотограф, яка фотографувала всіх майстринь. Тому зараз буде декілька відео, які я від... встигла відзняти, і інше це вже будуть просто фотографії. Так, це стосовно цього. Далі. Було не так вже холодно, як взимку, вже було тепло, але все одно якось нам не пощастило з погодою, тому що якраз був дощ, холодно, і якось так вийшло, що людей практично не було. Дівчата і рекламу запускали, і намагались якось це все рекламувати, але людей було мало. Мало-мало людей. В перший день взагалі ми навіть один одного чули, тобто тиша була. На другий день якось більш так, потрішечку вже були, це була субота. Компенсувала кількість людей, в принципі, якби найбільшою кіль... найбільша кількість людей була, це була у неділю. Так, стосовно продажу, ну, що я можу вам сказати, деякі, знаєте, я цього разу робила акцент на те, що весна, наближається літо, і будуть купувати браслети. Але, але, дівчата, ні. Цього разу в мене забрали тільки, скільки, два, здається, два браслети. Тобто я була максимально шокована. Тобто цього разу якось Для мене це незрозуміло. Весна, літо, браслети — це ж, в принципі, якраз сезон, сезон браслетів. Але ні, ну, як є. Продажі деякі були, але не так прям. Найголовніше це те, що була неймовірно шикарна атмосфера. Атмосфера була просто неймовірною. Що ще? Також ще хочу сказати про те, що мене дивляться майстрині, ви разом зі мною роб-, плетете те, що там якісь вироби, які я роблю ем ка, так? Але, можливо, хтось натрапив і сподобалась якась прикраса, але сплести немає можливості, ви можете, звісно ж, замовити. Тобто я можу також зробити деякі прикраси під замовлення. Це конкретно для тих, хто не може сам зробити прикрасу, або навіть і може, але хоче придбати у іншої майстрині. Таке теж буває, що майстрині одна одної купують якісь вироби. Так, також зараз буду записувати майстер-клас, тому що давно не було, не знаю ще що, тому що якось в мене розбіглись думки стосовно які ем ка записувати, тому що, наприклад, якісь великі вироби, ті, що складні силянки, широкі, наприклад, вони складно даються багатьом, як я зрозуміла, і на це треба багато часу. Тому, не знаю, тоненькі, можливо, щось із тоненького, можливо, котильйон якийсь, не знаю, щось треба подумати. Подумаю, що, що можна зробити, яке, яке відео можна записати для вас ем ка. Так, зараз приємного вам перегляду майстринь, які були на виставці. Я паралельно розповім про майстринь, чим вони займаються. Там будуть і посилання на їхні сторінки. Тому, якщо когось щось зацікавить, ви можете перейти на їх сторінку і собі щось замовити. Все, приємного вам перегляду. Така у нас була фотозона з дівчатами. Це у нас майстриня по виготовленню свічок. Тут різноманітні у дівчини свічки. Аромат неймовірний. Також у неї саше, яке можна повісити у шафу. Так, ось такі ще свічки, підставочки різні, брелочки.
Все дуже неймовірно класне. Аромат просто неймовірний. Так, ось її посилання на сторінку. Так, далі у нас була майстриня з сумочками. Вона в'яже сумочки різні, корзинки, підставочки. Дуже-дуже багато всього різноманітного. Ось посилання на сторіночку. Якщо є бажання, можете перейти. Ось така краса. Далі у нас в'язання, шкарпеточки різноманітні, шапочки ось різних кольорів, все дуже різні кольори, шкарпетки. Так, ось посилання на сторіночку. Тому зберігайте, якщо є бажання. Так, ось така краса. Далі у нас мило, шампуні ручної роботи, потім свічки, тут бомбочки, навіть твердий парфюм. Тут просто аромати, це дівчина стояла поряд зі мною, аромати просто неймовірні. Навіть на в'язальну тематику кицьки, дивіться, в які. І, і я ж кажу, і шампунь, і саше, що за... Я тут придбала саше собі, боже, воно просто неймовірного аромату. Так, тут у нас в'язання, ось такі різні маєчки чи футболочки з паєточками, з намистинками. Ось тут ще є різні всякі светрики, павутинки. Так, ось посилання на сторіночку. Так, ось така краса. Далі у нас, боже, шоколад, цукерки, смаколики. Теж не ручна робота, просто щось неймовірне. Теж собі придбала тут шоколадку, також пастила ручної роботи, ось такі в'язані яєчка до Пасхи. Також дівчина в'яже, в неї різні ось павутинки, і такі кардиганчики. Так, є дві сторіночки. Перша сторіночка – це в'язання, ось посилання. А друга сторіночка – це шоколад.
Ось так, тому переходьте. Так, далі у нас іграшки в'язані. Куди ж без них? І, звісно ж, і ця ж виставка у нас не пройшла даром. Ми придбали собі цього разу вже не котика, а песика. Маленького песика коргі, брелочок такий манюній. Так, різні ось різні, різні всі іграшки, брелочки. Так, ось посилання на сторінку. Так, далі у нас тут теж бомбочки для ванни різні, мило, брелочки, також є прикраси бісерні, різне мило. Ми тут собі теж бомбочку придбали, донька вже покупалась з бомбочкою. Так, і шампуні, здається, це тверді. Так, все, що забажаєте. Посилання побачили, тому переходьте. Так, а тут у нас що? Так, це у нас, здається, свічки різні. Так, свічечки різні, різні. І парфюми, підставочки, тарілочки різні ось є. Так, тут була ще дівчинка з прикрасами, ось такі у неї різні. Силяночки, тут всякі браслетики, котильйончики. Так, дуже цікаво. І ось посилання на сторіночку. Ось так. Так. Далі у нас маркери для в'язання. Потім ще ось такі були іграшки в'язані. Ось така сумочка — це фурор.
Так, подивились майстринь, відео, фотографії. Я сподіваюсь, все вам дуже сподобалось. Майстрині всі різні, дуже класні у них, у них вироби. Тому, якщо щось вам сподобалось, замовляйте. Там є посилання на їхні сторінки, можете собі щось придбати. Все. Щиро вам вдячна за те, що ви подивилися відео до кінця. Поставте, будь ласка, вподобайку, підтримайте канал, постав... напишіть мені коментар, якщо вам це не складно, мені приємно з вами спілкуватись. Також підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Все, до нових зустрічей, бувайте!